Приїхали сьогодні знов в парк дракона, але тепер всі, і Наталя взяла з собою ще цьоцю. Кароліна зараз якраз на каруселі катається. Сьогодні дуже багато дітей, бо сьогодні вихідні дні. Наталя, бачу, замітила ось цей от басейн з гірками. Це саме краще, що може бути. Зараз я от з нею піду і скатаюся. З цього боку у нас зона для наймолодших, для найменших діток, десь там на рік, два.